Вітаю, шановний дев'ятий клас! Ми з вами сьогодні розглянемо декілька прикладів завдань на електромагніти і їх застосування. Ми познайомились на минулому уроці з цим пристроєм. Особливої конструкції, нічого нового ми з вами не побачили. Проте варто нагадати, що електромагніт являє собою котушку зі струмом. А для підсилення магнітної дії даної котушки всередину вводять феромагнітне осердя, тобто осердя, виготовлене з магнітного матеріалу, яке значно в десятки, а то й сотні разів підсилює магнітне поле, в якому воно знаходиться. Тобто завдяки нашому осердю магнітне поле котушки зі струмом значно зростає, ми отримуємо електромагніт, який має широкий спектр використання. Від банального електропідйомний кран до захисника нас від контакту з мережею з високою напругою, це електромагнітне реле. Та й, в принципі, котушки зі струмом з осердям використовують в багатьох приладах, де треба щось привести в дію, замкнути, вдарити, пересунути. Замкнути, я маю на увазі електричне коло. Перше завдання досить нам знайоме. Перед нами знаходиться динамометр. На, до його пружини підвішено магніт постійний, так що його північний полюс розташовано знизу, південний зверху. Під ним знаходиться осердя, на яке намотано провідник, тобто ми маємо перед собою котушку зі струмом або, іншими словами, електромагніт. І треба визначити, до яких полюсів джерела струму приєднані провідники А і Б, тобто D плюс, D мінус у джерела. А на це питання нам дасть відповідь напрям струму, бо ми знаємо, що струм тече від плюса до мінуса. Якщо ми встановимо в даній задачі, як тече струм по котушці, ми з вами відповідно е, встановимо, де у нашого джерела струму плюс і мінус, тобто в точці А який полюс і в точці Б який полюс. Що ще ми, на що ще ми звертаємо увагу? На те, що при проходженні електричного струму в котушці у нас з'являється магнітне поле, котушка має магнітні полюси, і ми бачимо за умовою задачі, що покази динамометра зменшуються в цей момент. Що для нас це означає? Це означає, що пружинка була розтягнута, а під час дії магнітного поля котушки зі струмом на магніт її видовження, тобто стан розтягнення, зміна розмірів, стає меншою. Тобто ось сюди пересувається сама пружинка, вона скорочується, повертаючись у початкове положення. Отже, щось діє, щось відштовхує. Діє, звичайно, магнітне поле електромагніту і відштовхувати від себе е, постійний магніт, а разом з ним е, скорочувати видовження нашої пружини, бо е, такий випадок можливий, якщо зверху котушки буде такий самий полюс, яким повернуто до неї наш постійний магніт. Тому що одноіменні полюси відштовхуються. Зверху у нашої котушки північний полюс, а знизу, відповідно, південний. Добре. А знаючи розташування полюсів котушки, використовуючи, згадуємо з вами правило правої руки для котушки зі струмом. В цьому правилі у нас фігурує великий палець і чотири зігнуті пальці. Так от нагадую, великий палець правої руки ми розташовуємо у напрямку, де знаходиться північний полюс. Він у нас знаходиться зверху нашої котушки. Розташовуємо великий палець правої руки по напрямку, за напрямком, де знаходиться північний полюс котушки зі струмом. Тобто великий палець дивиться вгору, в площині малюнка чотири зігнуті пальці обхватують нашу котушку. І якщо ви уважно дивитесь на свою ручку на даний момент, то ви бачите, що ваші пальці зігнуті проти ходу годинникової стрілки.
Ось сюди. Струм тече по кожному віточку проти ходу годинникової стрілки. Це напрям струму в котушці. Отже, якщо ми знаємо, що напрям струму від плюса до мінуса джерела, то для того, щоб струм протікав проти ходу годинникової стрілки в котушці, він має вийти від полюса А, протекти по провідничку і прийти до полюса Б. Ось таким чином. Отже, полюс А плюс, полюс Б мінус. Ще раз, таке завдання, коли вас просять визначити полюса джерела, вам необхідно е, знайти напрямок струму в котушці, от, або у провіднику, в залежності від того, що вам подано в задачі. І тоді е, за напрямом струму, пам'ятаючи, що він тече від плюса до мінуса, визначити полюси. Так, розглядаємо наступне завдання. Отже, установіть полюси електромагніту. Знову ж таки, тут у нас подано котушку зі струмом з осердям. Полюси електромагніту – це північний, південний, бо електромагніт, котушка, має такі ж полюси, як і постійний магніт. Як зміниться підйомна сила електромагніту, якщо повзунок реостата помістити праворуч? Ось наш реостат – це пристрій, який використовують в електричному колі для зміни значення електричного струму. Ми вчора з вами на уроці розбирали, що магнітна дія електромагніту залежить від сили струму в ньому. І керуючи повзунком реостата, ви можете або її збільшувати, або її зменшувати. Тим самим, відповідно, при збільшенні сили струму ви збільшуєте магнітну дію електромагніту, при зменшенні сили струму в колі ви, навпаки, зменшуєте магнітну дію електромагніту. А Реос, повзунковий реостат, принцип його дії ми розглядали в минулому році. Він насправді змінює Опір власний. Пересуваючи <clears throat> повзунок вздовж обмотки реостата, ви змінюєте довжину провідника, по якій тече струм. Довжина і опір – це прямо пропорційно залежні величини. Чим довший провідник, тим більший його опір. І навпаки, чим коротший провідник, тим менший його опір. Змінивши опір, згідно закону Ома, опір і сила струму обернено пропорційні, ви також і вплинули на силу струму. І от в цій задачі саме зміна опору реостата при пересуванні повзунка вліво або вправо, зараз подивимось, тут вправо в задачі, призводить до зміни опору, а зміна опору призводить до, відповідно, зміни сили струму. А сила струму напряму впливає на магнітну дію електромагніту. Отже, ну, почнемо з першої частини, тобто встановимо полюси електромагніту. А, тільки що ми користувалися правилом правої руки і скористуємось ним знову. Нагадую, щоб визначити, де у нас розташовані полюси котушки зі струмом, ми з вами згинаємо чотири пальчика правої руки за напрямом струму по віточку, тобто охоплюємо ручкою котушку, а великий палець вказує тоді на північний полюс нашої котушки. Отже, для встановлення магнітних полюсів котушки треба знати напрям струму у ній. Ну, в цьому нам допоможе наше джерело. Ось перед нами джерело струму. В нього є полюси. Нагадую, велика риска – це плюс, маленька – мінус. Струм тече від плюса до мінуса. І от якщо ви навіть візуально не бачите, по чи проти ходу годинникової стрілки тече струм, проведіть олівцем ось так, ось так, ось так. І ви побачите, що по віточку струм тече по ходу годинникової стрілки. Отже, беремо праву ручку, І з вами охоплюємо котушку так, щоб чотири зігнуті пальчики були, правої ручки були зігнуті по ходу годинникової стрілки. Тоді великий палець, відігнутий на дев'яносто градусів, в цьому випадку дивиться вниз. І там у нас буде північний полюс, а зверху південний. Це ми розібрались з першою частиною нашого завдання. Повертаємось до другої. Отже, підйомна сила, тобто магнітна дія котушки зі струму, визначається одним з факторів, це сила струму в ній, і саме реостат повзунковий, який тут зображено, впливає, керує цією силою струму, змінюючи власний опір при зміні довжини провідника. А зараз ми з вами проведемо деякі логічні кроки міркування, щоб прийти до висновку, як змінився опір через довжину і як через це змінилась сила струму. І так, розглядаємо перше положення до пересування повзунка реостату і визначимо довжину провідника, по якій тече струм. І так, струм тече від плюса до мінуса. Напрямок ми задали, йдемо по стрілочці, дійшли до повзункового реостата, і ось цей зелений кусочок, це буде довжина провідничка ель один до того, як ми пересунули сам повзунок вправо. Далі пересуваємо, як нам сказано, праворуч. Пересунули, це положення два. Червоним я зображу, ось тут червоним зображу нову довжину. Так, від плюса йдемо, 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 і оп, тільки по цьому кусочку. Далі по повзунку в коло до котушки. Отже, ось цей червоний кусочок – це ель два. Якщо я порівняю до та після, то до, очевидно, довжина провідника більша. Якщо до було більше, отже, довжина провідника зменшилась.
Далі. Я вам сказала, що опір прямо пропорційний довжині провідника. Нагадую, ми вчили з вами формулу R дорівнює ро L S. Це прямо пропорційна залежність. І якщо довжина провідника зменшилась, бачите, стрілочку вниз намалювала біля довжини, то і опір зменшився. Тобто, якщо порівнювати, то опір за положення ер один буде більший за положення ер два. Опір зменшився. Але в нас е, є закон Ома, який встановлює залежність між силою струмом і опором. І дорівнює напруга поділена на опір. І це обернена пропорційна залежність. Якщо опір провідника зменшився, то сила струму навпаки в колі збільшиться. Так, тобто, якщо порівнювати до і після пересування, то після пересування сила струму буде більша. Ну, а раз збільшилась сила струму, то і підіймальна сила також збільшилась. Так. Покроково ці задачі розв'язуються кожного разу однаково. Визначаємо зміну довжини провідника реостата, визначаємо зміну далі опору реостата. Третій крок. Визначаємо зміну сили струму. Ну, а далі, якщо нас питають, як це впливає на е, там, яскравість світіння, магнітне поле, покази якихось приладів, то тоді ми ще даємо відповідь і в кінці на це питання. Так, ну і розглянемо з вами третє завдання. Воно на застосування як електромагнітів, так і електродвигуна. І перед нами рисунок, на якому зображено рамку зі струмом, яка обертається в магнітному полі тільки не постійного магніту, а електромагніту. Оця вся конструкція S-подібна, це є осердя, на яке намотана обмотка мого е- електромагніту. І от в ньому обертається наша рамочка зі струмом. Нам треба визначити напрям струму в обмотці електромагніту. Напрям струму в рамці є, я його позначу буковкою І чорненьким. Мені треба знайти, як тече струм, напрям струму, струму в електромагніті. Отже, давайте зробимо схематичний малюночок. У нас є S-подібне осердя. Далі в нас є обмотка цього електромагніту. От я починаю з верхнього малювати, ховається провідничок, потім з'являється, знов ховається, далі з'являється, знов ховається, з'являється. Ну і давайте от сюди приведу на другу клему, нижню. Далі між полюсів електромагніту обертається рамка зі струмом. Напрям струму в рамці позначено, напрямок обертання також показано. Вона обертається на нас. І так, визначаємо магнітні полюси електромагніту. Ми це робили вже в попередній задачі, і для цього нам треба а, знати е, з вами, ну не в попередній, а в першій. Нам треба для того, щоб визначити напрям струму в електромагніті, знати, де у даного електромагніта магнітні полюси. І тоді ми скористаємось правилом правої ручки і визначимо напрям струму. Тому наша задача визначити магнітні полюси, ну а далі перейдемо до використання правила правої руки. В цьому нам допоможе те, як поводить себе рамка зі струмом в магнітному полі. Вона обертається. Ми з вами вивчили, що причиною обертання рамки зі струмом в магнітному полі є дія на неї сили Ампера, причому на протилежні сторони. В нашому випадку на верхню і нижню сторони рамки діють сили Ампера, вони діють в протилежних напрямках, тим самим е, забезпечуючи її обертання, а не просто розтяг або стиснення. Е, отже, якщо рамка обертається на нас, на напрям обертання на нас, стрілочка намальована, от сюди, на нас, то верхню, верхню рамочку, її частину, сторону, сила Ампера має штовхати на нас, а нижню від нас. І це забезпечить обертання рамки в заданому напрямку. Знаючи напрям струму в рамці, знаючи напрямок дії сили Ампера на сторону рамки, ми можемо визначити напрямок вектора магнітної індукції, скориставшись правилом лівої ручки для визначення сили Ампера. Визначимо в напрямок вектора магнітної індукції, скориставшись верхньою стороною рамки. І так, ми знаємо, що струм по ній, як зображено на малюнку, тече ліворуч. Беремо свою ліву ручку, чотири прямих пальця лівої руки напрямлюємо ліворуч. Великий палець відігнутий на дев'яносто градусів, вказує напрямок дії сили Ампера. В нашому випадку на нас. Отже, розвертаєте таким чином, щоб великий палець вказував на вас.
Долонька у вас відкрита вгору. Отже, в неї вниз входить вектор магнітної індукції. Вектор Б напрямлено вертикально вниз. Він входить в долоню. А, отже, зверху ми будемо мати північний полюс, знизу південний, тому що лінії магнітної індукції напрямлені від північного до південного полюсу. І не тільки ось цій ділянці у нас північний полюс, а все зверху це північний полюс. Тобто і над котушкою зі струмом також розташовано зверху північний полюс. А знизу розташовано південний полюс С. Знаючи магнітні полюси котушки, ми можемо з вами скористатися тепер правилом правої руки, беремо праву ручку і за допомогою неї, розташувавши великий палець правої руки у напрямку північного полюсу котушки зі струмом, тобто вертикально вгору в площині малюнка, зігнувши чотири пальчики, ви отримуєте, що струм протікає проти ходу годинникової стрілки. Позначу його зеленим кольором. Проти ходу, да, уходимо от сюди, за катушечку, ось сюди і приходимо до цього полюсу джерела. Нехай це і в котушці. І так, отже, тоді нижня клема буде плюс, бо струм тече від плюса, а верхня клема буде мінус, бо струм тече до мінуса. Ну, в принципі, ось такі неважкі завдання. Ми з вами робили багато завдань вже на а, роботу з магнітним полем котушки зі струмом. Е, Особливо нічого нового не додалось, окрім останньої комбінованої задачі, де ми маємо з вами а, і котушку зі струмом, і е, обертання рамки зі струмом в магнітному полі даної котушки. Добре, на цьому в мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу. На все добре.